Еволюція – це не наука, це якась афера, це видумка, це релігія, можливо, але не наука, бо наука, вона вивчає і доказує факти. ТЕОЛОГІЯ – це справжня наука, бо вона і показує факти. Під час Дарвіна на клітину дивилися просто на як елементарну пляму. Але коли почали вивчати, подивилися, що там всередині ядро є, там всередині тисячі дій відбувається. Клітина людини, вона складається з трьох мільярдів букв, і ці всі букви вони складені в інформацію. Доступ до клітини відбувається через п'ять тисяч букв, і їх треба вгадати в один момент. Як таке все живе могло відбутися і створитися саме собою? Саме собою це те ж саме, що, наприклад, як із купи бруду ураган він створить Боїнг. Це неможливо. Тож еволюція – це фейк, це видумка. А от ТЕОЛОГІЯ – це справжня наука. ТЕОЛОГІЯ, вона вивчає Слово Боже, а ми всі створені з Слова Божого.